Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд в селі Гатном. Дуже затишний красивий будинок. сто вісімдесят метрів, є тераса, є також погреб, навіс на три авто, є також додатково паркомісця перед забором. Зроблено на початку ділянці озеленення, ділянка дуже класної форми. По документам сім з половиною соток, в рекламі ми вісім пишемо соток. Дійсно, ділянка дуже гарно відчувається. Задній двір такий великий. Подивіться, яка класна вулиця, тиха, затишна. Поруч з автобусом, тут буквально через один будинок вже автобус ходить. І на самом деле тут п'ятсот метрів Київ. Теремки, так? Республіка поруч, метро Теремки поруч, школи, садки, вся інфраструктура, багато супермаркетів. Дуже в гарному місці знаходиться цей будиночок. Подивіться на цей навіс на три авто. Сам будинок побудований із газоблока, утеплювач є п'ятнадцять сантиметрів, і також ем, фасад — це штукатурка з клінкерною такою плиточкою красивою. Зроблено водовідведення металеве. Також ворота вже з пультом, з мотором, калітка вже зроблена, великий зроблений септик. На одну ємність, але він великий, там більше десяти кубів. Озеленення зроблено, автополив, капельний полив, туєчки посаджені. Бачите, яка тротуарна плиточка красива. Зараз вам обійду спочатку, щоб подивилися всю цю ділянку попереду, а потім ми подивимось планування будинка і ви побачите також задній двір, тому що задній двір дуже вартий вашої уваги. Обов'язково дочекайтесь, подивіться, подивіться. Бачите, така ялиночка. І ось так виглядає сам будинок. Будинок, дах побудований, зроблений із бітумної черепиці дерев'яним, утеплений мінватою. Також, бачите, фасад йде декоративні рейки. Ось така краса. Все зроблено якісно, з душою. Дуже будинок практичний і сучасно виглядає. Гарні вікна енергоефективні, сімдесятий профіль.
Газ можна завести, прокладена вже труба, просто залишилось його проплатити, і газ буде заведений. Без проблем продавець допоможе в підведенні цього газу. Газ тут київський, його можна завести. Плиточка вже на початку зроблена, будиночка. І тротуарна, і керамзитна. Давайте подивимось планування. Двері гарні, вже встановлені, їх міняти не потрібно. Бачите, три замочка. Гарно утеплено, правильно, щоб не було зони промерзання. Ми війшли, це гардеробна вхідна. Бачите, як склопакети сімдесят профіль, також тут гарно утеплено все. Потім йде кімната на першому поверсі. Окрема кімната з гарним, гарними склопакетами, великими вікнами панорамними. За рахунок цього дуже гарно, багато світла, гарно відчувається сама кімната. Потім йде велика вітальня. Велика вітальня. Тут якраз дуже гарна Г-образна кухня, можна острівець поставити. Також є місце для їдальні. Так? Тут гарне місце для їдальні. Там диванчик, камін, телевізор. Дуже достойне, достойне планування. Далі по плануванню. Тут одразу за кухню йде котельня. А простора котельня. Тут, тут і пральню котельню можна зробити з віконечком обов'язково. Є шахта вентиляційна. Також тут є санвузол обов'язково на першому поверсі окремий. Такий цікавий, таке цікаве планування. Нагадаю, війшли ми гардеробна вхідна, кімната. Потім йде вітальня з кухнею, вихід на терасу. Праворуч тераси є обов'язково підсобне приміщення з погребом. Також є санвузол і котельня пральня. Моноліт також іде перекриття і сходи також моноліт. Давайте я вам швидко терасу покажу. Така тераса.
Ось така тераса. Бачите, водовідведення зроблено низом. І тут якраз підсобне приміщення є. Воно закрите зараз, але підсобне приміщення от на цю всю зону. І там є також погребок. Ось так виглядає сам, сам будинок з заду ділянки. Зараз тут чорнозем дороблюють, постелять буде. А тут вже на задньому дворі залишає, буде залишений чорнозем, тому що вже під клієнта. Хтось захоче огород, хтось захоче сад, хтось захоче собі там барбекю окрему ще зону, там, сауну, басейн і так далі. Ось тут вже під клієнта можна все доробити. Ось така гарна земельна діляночка. Нагадаю, по документу вона сім з половиною соток. А передній дворик повністю зроблений озелененням, так, тут якраз свердловина. Давайте вже підемо на другий поверх, покажу вам планування другого поверху. Якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі першими бачити ці відео в Ютубі. Також буде контактний номер, буде телефон, в ньому є всі месенджери, дзвоніть, пишіть. І буде точна ціна вказана також в описі. Зможемо оперативно вам показати. На другому поверсі зроблено три окремі кімнати, два санузла і одна гардеробна. Чи навпаки можна зробити один санвузол і дві гардеробні. Тобто тут можна погратися. І також є вихід на горище. Давайте я вам швидко покажу кожну кімнату. Це перша така окрема дитяча кімната. Всього три на другому поверсі і одна також на першому поверсі. Це перша кімната, друга кімната, сходи на горище розсувні. Така друга кімната, бачите, бітумна черепиця, іде дах, безшумне це, хто любить тишу, спокій, то якраз для них місце. Тут можна зробити чи санвузол, чи гардеробну, вже як вам, як вам хочеться, тому що виводи є. І підходи як для санвузла, так і гардеробної. Ця, це йде санвузол загальний. Так.
Санвузол загальний. І ще це вже головна спальня, головна мастер-спальня. Гарної форми. Вивод від каміна йде, можна зробити опалення і цієї кімнати. Бачите, яке гарне вікно панорамне, красивими краєвидами. І це своя гардеробна чи свій санвузол вже тут можна погратися і так, і так зробити. І також бачите, яка красива бітумна черепиця покладена безшумна. І подивіться, як все утеплено. Дуже класно це рішення. Тут йде утеплення, низом йде утеплення. Ось такий є проєкт, він є в наявності. Тоді запрошуємо всіх охочих, всім гарного дня. Буду закінчувати цей перегляд. Нагадаю, так, що це мастер-спальня, своя гардеробна, чи можна санвузол зробити. Тут йдуть дві дитячі, вихід на горище, це чи санвузол, чи гардеробна, і ще загальний санвузол. Такий цікавий проєкт. Всім гарного дня, до побачення.